Пенсіонерка Галина Каліщук чекає на тролейбус на зупинці у селі Гаразджа. Згідно з графіком, він буде через сорок хвилин. Говорить, щоразу їздити маршруткою до кладовища і назад дорого, а проїзд в тролейбусі безплатний.
Мусиш прибрати, мусиш квіти поставити. Другий раз полити треба. На маршрутці не наїздишся. Ви знаєте, пенсія дуже велика. Вот. А мусиш сидіти, свій час гаяти.
Пасажир Володимир Санседюк каже, зараз за третім маршрутом курсує один тролейбус з інтервалом півтори-дві години.
Він йде з Кічкарівки, він підбирає стільки людей. Одні їдуть на дачу, тут дачників багато, раз. Другі їдуть в село, кому ближче йти. А візьміть субота, неділя, як люди їздять на кладбище.
Тамара та Олексій Гембіки повертаються із цвинтаря. Кажуть, коли діяли сьомий та десятий тролейбусні маршрути, дістатися сюди пенсіонерам було легше.
Зараз на автобус будемо ждати. І ще сісти треба, тому що от ми два автобуси пропустили коло там-тама, тому що водій лишнього пасажира взяти не можна. Потрібно.
Зараз е, поминальна неділя після Пасхи.
Да.
А як людям добратися? Дуже потрібно.
Водій тролейбуса Олександр Ліснічук щодня робить сім рейсів за третім маршрутом. Говорить, іноді доводиться брати більше пасажирів, ніж є сидячих місць.
Ну, трохи маршрутки розгружають, я знаю.
Кого возите здебільшого?
Ну, льготники, ну, пенсіонери. Є платні, але більшість то нульові. Вся пенсія тут їде. Хто за гроші, то поїде маршруткою.
Додаткові тролейбусні маршрути пускати до Гаразджі економічно недоцільно, розповів директор департаменту економічної політики Луцької міськради Борис Смаль. Нині третій тролейбус їздить як соціальний.
Там чуть більше, ніж двісті і триста пасажирів от, е, платних в день. В такому випадку на одного пасажира вартість проїзду буде складати по сьомому маршруту двадцять один гривень, а по десятому тридцять один гривень. Якщо ці маршрути оплачувати з бюджету міської ради, то це складає відповідно два з половиною, два мільйони двісті тисяч і три мільйони двісті тисяч в рік. Е, ну, с-, на одного пасажира я рахував, це десь шість тисяч гривень в день відбувається. Ну, це дуже елітні пасажири будуть.
Зі слів Бориса Смаля, від тридцятого квітня та протягом провідного тижня після Великодня до Гаразджі їздитимуть додаткові тролейбуси від Київського майдану. Маршрутні перевізники запустять додаткові автобуси до кладовища. Павло Мельничук, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.